Ой, друзі, який це смачний цікавенький рецепт я для вас приготувала. Діти мої сказали, що це, мамо, найкраще, що ти приготувала. Ну, звичайно, я думаю, що це не так, у мене було і краще, але це дуже смачно. Найголовніше, що просто давайте будемо готувати разом і тішити своїх рідних. Отож, сьогодні вашій увазі хочу запропонувати смачну шоколадну сирну запіканку або простенький лінивий чизкейк, який вийде у кожного. У мене продукти, як завжди, максимально прості, доступні, домашні, або можна, звичайно, взяти магазинний кисломолочний сир, додаю сюди яйця, сметану, цукор. І можна брати цукру вже за смаком, дивіться, як вам більше до вподоби. Ванільний цукор, дрібочка солі. Я завжди сіль додаю для балансу смаку. Перебиваю це все блендером, яка у вас є можливість, якщо ручний, ручний. Якщо навіть не маєте блендера, можна перетерти сир через ситечко. Так як робили колись наші матусі, правда? Але в мене відразу виходить така ніжна, шовковиста консистенція, особливо коли це хороший домашній кисломолочний сир, який я сама відігрівала, то це взагалі смакота. Беру борошно, просію, а частину борошна я заміняю на какао. І я взагалі тако думаю, чому я раніше ніколи не готувала шоколадні сирники. Вперше це приготувала і була просто в захваті. Діти мої залишилися супер задоволеними. Тепер це все збиваю. До речі, друзі, ви можете перейти до мене на інстаграм, там триває кулінарний марафон від британського бренду Russell Hobbs. Друзі, ось ви бачите, я користуюся їхньою технікою, дуже задоволена, тому ви також можете повторяти за мною рецепти, але все-таки всі умови в інстаграмі. Переходьте. Там все є і зможете виграти в марафоні різні подарунки від цього ж бренду. Тому рекомендую, перейдіть посилання в інстаграм, прикріпляю в описі під цим відео або за цією адресою переходьте. Далі я це все випікаю у мультипечі, дуже класно, я прям нею супер задоволена. У мене випікалося все 30 хвилин. В духовці так само, температура 180 градусів, 40-45 хвилин. Але знаєте, чим мені подобається ця мультипіч? Що тут два тена. Треба її розігрівати. Ну, загалом, це не реклама, це просто моя якась рекомендація. Запіканочка швиденько запеклася. До речі, якщо ви хочете, можете зробити пісочну основу і у вас вийде шоколадний чизкейк. Але в духовку додати ще, поставити ємність з водою і на водяній бані випікати. Поки охолоджується чизкейк, я готую ягідний соус. Мене дуже діти люблять малинку, тому завжди з літа заготовляю багато. Заморожену малину з цукром доводжу до кипіння, сюди вводжу розведений крохмаль, і як тільки з'явились перші бульбашки кипіння, соус готовий. Для більш такого цікавого смаку додаю трішечки м'яти, сік лимону, охолоджую. У мене соус такий ріденький, хлопці люблять вмочувати. Можна ж додати трішки більше крохмалю, і у вас вийде такий, знаєте, ягідний цілий шар, який не буде стікати. Додайте 2 столові ложки, і у вас вийде гарне ягідне таке суфле, чи як правильно називається. Я вже й забула. Ну, напишіть в коментарях, як це називають, коли в торти роблять. Курд чи ні? Да. Буде малинний курд. Ну, загалом, <laughs> я жарти, це трішки жартую.
Прикрашаю за бажанням і відразу ж нарізаю, тому що мої дегустатори уже стоять, не можуть дочекатися. Друзі, рекомендую, переготуйте, спробуйте і напишіть мені в коментарях, як вам. У мене взагалі хлопці дуже люблять сирну різну випічку, вони зацінили і сказали: мам, це смакота. Тому я вже готую неодноразово і рекомендую вам. До нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі. Готуйте і смакуйте разом з нами!